В одному селі жив фермер Микола. Якось поїхав він до міста і на розпродажі купив ультрасучасну автоматичну електродоїлку для своїх корів. Приїхав додому, розпакував, прочитав інструкцію та й вирішив першим чином на собі випробувати. Насадив собі на орган шланг, закріпив, встромив у розетку і натиснув кнопку «Увімкнути». Сидить, кайф ловить. Раз кінчив, сподобалося, він доїлку не вимикає. Далі кайфує. Другий раз кінчив, потім ще не помітив, як уже вечір на дворі, і щось уже в силах підустав. Натискає кнопку «Вимк», а агрегат не вимикається. З розетки вилку висмикнув, одинаково шкварить. Тут Микола якось до телефона дістався, дзвонить до сервісного центру фірми-виробника і кричить: «Що це за казна що, як вашу електродоїлку вимкнути?» Йому відповідають: «Не переживайте, наша електродоїлка виготовлена з застосуванням новітніх технологій. Вона сама вимикається, щойно надоїть десять літрів молочка». Коханий, я тебе хочу. Мила, мені ніколи, я на роботу збираюся. Ну нічого страшного, запізнишся на дві хвилини. Приходить дамочка до лікаря-сексолога і скаржиться на свого чоловіка, що він охолов. Лікар їй каже: ось вам пігулки новітні, експериментальні. Навіть випробування ще до кінця не пройшли. Дві штучки даєте, потім розкажете, як спрацювало. Прибігає дамочка через два дні. Доктор, це чудо, допомогло. Як прийняв, через двадцять хвилин відразу два рази. Потім ще тричі ввечері. Вночі два рази прокидався. Вранці перед роботою, в обід навіть не встиг поїсти. З роботи прийшов відразу разок. Потім перекусив трохи і перед смертю ще двічі. Іван і Галька вперше залишилися на самоті. Сидять вечором на лавочці, зірочки рахують. І тут Галька каже: «Іване, я хочу, щоб ти знав, що я на першому побаченні не даю. Не даєш? Ну хоча б візьми». У мужика весілля через тиждень, і тут на грі в футбол йому потрапило прямо по хріну буцею. Хлопцю все там перебинтувало, він в переживаннях думає, що робити, скоро весілля. І ось настав день весілля, перша брачна ніч. Дружина виходить з душу, вся така гарненька, і говорить: те, що тобі зараз дістанеться, не було ніким ще тронуте до тебе. Той думав, думав, що робити, потім бере, знімає штани, у мене взагалі ще в упаковці.